Привіт, Network! Тема моєї доповіді доволі інтригуюча та сама собою вже запрошує до роздумів та дискусій. Чому слід нішуватися, продавати щось одне, але дуже високої якості, ніж продавати все посередньої якості? Я більш ніж переконаний, що ця доповідь не сподобається більшості власників українського ай ті-бізнесу. Але у той же самий час, можливо, хтось з присутніх змінить свій підхід до ведення роботи, і це допоможе власнику вивести своє підприємство на новий щабель. Я з дуже великим задоволенням поділюся з вами своїми лайфхаками та досвідом у продажу нішевих рішень, тобто де їх знайти, як позиціонуватись та продавати за великими рейтами та дуже солодкою маржою. До побачення!